Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео по містам, але знаєте, вирішив дещо нове спробувати. Буду брати, ну, плюс-мінус велике місто, да, е, і розглядати його окремо. Ну а по селам і селищам міського типу, напевно, буду їх гуртувати в одне відео. Чому так? Ну, тому що підписники каналу, в принципі, розуміють, що це і про що це, да? А якщо відео рекомендується комусь, хто на канал не підписаний, ну то е, назви міст на прев'ю там чи в назві, ну мало про що скажуть, да? Ну, відповідно, хочу спробувати таким чином. Подивлюсь, якщо чи це додасть аудиторії, чи ніяк не вплине. Експеримент. Ну добре, поїхали. Сьогодні у нас місто Пологи Запорізької області. Просили вже і не раз просили. Ну, давайте подивимось. Коли і як? Традиційні питання. Ну що, поїхали? От не пам'ятаю, дивився я на червень чи ні. Ну добре, давайте на червень на, і на липень. Далі не лізу. Поки що. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи місто Пологи Запорізької області буде звільнено у червні цього року? Хай скажуть руни правду. Лагус. Інгус. Урус перевернутий. Тейвас перевернутий. Наутіс. Беркана перевернута. Ага. Дивіться, що у нас тут. Лагус, Інгус, Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, Наутіс, Беркана перевернута. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Шанси є, доволі непогані. Є тут потужні руни, але поту... руни доволі неслабкі і проти цього, будемо так говорити. Розумію, не зовсім такий результат подобається, ну як є. Кажу, як є. Да, да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну, також коменти пишіть, питання задавайте, я всім відповідаю. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Дивіться, що у нас тут Лагус. Ну, це про правильний вектор, знаєте, правильний хід думки, ну, моєї думки, да, і правильний хід енергії, будемо так говорити. Енергії міняються. Ну, е, поворот на те, поворот на звільнення, будемо так говорити. Дивіться Інгус, благоприємне завершення ситуації. Ну, тобто, е, вектор, відповідно, куди повертається, да, куди? На благоприємне завершення ситуації. Ну, на звільнення, считайте. Але, бачите, Урус перевернутий. Е, ну, ще певна недостача сили є, зокрема. Ну, крім того, що ця руна шанси знижує.
Дивіться далі, Тейвас перевернутий. Оце про прильоти. Хоч руна й перевернута, но по моїй практиці уже вона часто густо саме прильоти означає. Тобто, ну що, бойові дії в самому населеному пункті? Навряд, а от прильоти по оркам, де вони там є, да, оце схоже буде. Високоточні, до речі, прильоти, адже вектор то правильний, все рівно. Летітиме правильно, будемо говорити, наведуть як слід. Ну, все, більше не буду говорити. Дивіться, Наутіс. Доля, да, це руна долі. Випробування будуть, да, однозначно. Це, знаєте, не так легко відбудеться, як би того хотілося. Але чи доля повернутися цьому населеному пункту під контроль України? Да, однозначно, в окупації він не залишиться. Ну ось, під благоприємним завершенням ситуації випало. Е, дивіться далі. І Беркана перевернута. Ну це все рівно певна деградація. Ну, то оця от, зокрема, якщо двійка, якщо так подивитись, ну, в принципі, трійка, да, то це якраз можуть бути мінімаль, мінімальні руйнування. Чому? Ну, тому що ось прильоти по оркам. До речі, це ж можна як, ну, безсилля, да, орків. Через що якраз? Да, через прильоти. Ну, тобто, де у них там? Де вони там кучкуються і де там у них склади, якщо вони там є, то туди от може прилетіти. Відповідно, звідси, бачите, певна деградація. Отаким чином. Бойові дії? Да ні, не схоже. Ну, добре, давайте ще липень глянемо. Що там далі, не хочу лізти. В принципі, бачите, на червень уже шанси є. Тут доволі потужні руни за є. Ну, правда, і проти також. Тобто ще так. Неоднозначно. Так, дякую за відповідь. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи місто Пологи Запорізької області буде звільнено у липні цього року? Хай скажуть руни правду. Маннас перевернутий. Перт. Евас перевернутий. Альгіс. Соула і Беркана. А оце вже, да, це вже цікавіше, це вже красивіше, будемо говорити. Дивіться, що у нас тут. Ну, не сто відсотків, ну, руна перемоги вже випала. Це у мене, знаєте, як такий маркер, який, ну, хороші новини означає по питанню взагалі. Не, не лише по звільненню. Дивіться, Маннас перевернутий, Перт, Евас перевернутий. Ну, зараз поясню, нюанси є. Альгіс, Соло і Беркана. Маннас перевернутий, це про що? Це про якраз про, ну, мені пояснилося, як виїзд людей. Виїзд, ну, от саме, тобто, ну, звільнення, да, і в процесі нього виїзд. Або можна подивитися, як бігство колаборантів, знаєте. Ну, дивіться, чому? Тобто, ну, люди м- Виходить, як люди покидають населений пункт. Ні, це не про ухід в кращий світ в даному випадку, ні. Е, але дивіться, задля чого? Задля пошуку захисту. Ось таким от чином. Ну і, зокрема, по-другому можна подивитись, що, знаєте, в процесі звільнення люди, ну, населені жителі, ой, боже, що я, що я мелю, е, що населення місцеве не постраждає. Ну, а якщо постраждає, то буквально по мінімуму. Тобто, ну, населений пункт обережно будуть звільняти, а не аби як. Дивіться, ось падає Перт. Ну, це якраз, знаєте, удача. Удача по питанню, якщо так. Да? Але бачите, чому? Рух падає. І знов таки, тут перевернута руна, і тут перевернута руна. Тобто, ну, люди виїжджають. І вдало виїжджають. Задля чого? Задля пошуку якраз захисту. Отак от. Тобто, ну, дивіться, е, може програтись таким чином, що населений пункт звільнять, але ще десь недалеко буде проходити лінія фронту, і люди, відповідно, будуть звідти виїжджати, ну, коли там буде вже українська влада, відповідно, на захищену територію, подалі від фронту. Ось таким чином мені бачиться. Руна перемоги, зрозуміло, ось, успішна перемога. Да? <laughs> Масло масляне трошки, ну, ось таким чином. Ну, удача буде по питанню, тобто удача по перемозі. Вдало якось звільнить населений пункт, відповідно, я ж кажу, ось люди, е, ну це як про захист людей, да, так і про захист самого населеного пункту. Ну і ось Беркана вже пряма, відповідно, почнеться період росту, так чи інакше. Ріст і процвітання, от про це мова. Добре. Ну, давайте, добре, бойові дії подивимось. Я минулі рази дивився, але все-таки іноді варто передивлятись, тому що ситуація міняється. Майбутнє — це не щось залізобетонне. Його можна і треба міняти. В кращий бік, звичайно. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Пологи Запорізької області? Хай скажуть вони правду. Отал. Гебо. Пуста руна. Ну, добре. Перт. Вунья. Лагус перевернутий. Альгіс перевернутий. Да ні, дивіться, дійсно, таких прям руйнувань не видно. Ну, прильоти, схоже, будуть, да. Не все прям так радужно і щасливо. Е, дивіться, що у нас тут? Ну, ось Отал падає. Це, знаєте, це як про, ну, народ України, да, місцеве населення в даному випадку, так і про власність. Тобто, ну, бачите, руна пряма позитивна. Отже, вціліє. Що я роблю висновок, що місто загалом вціліє. Тобто, прям таких значних руйнувань не буде. Дивіться, Гебо. Це про партнерство. Ну, оце, от, оце, до речі, Ну, будуть допомагати, одним словом, із середини місто звільняти. Все, більш не кажу, щоб зайве не сказати. Дивіться, ось і руна вищих сил падає. Да? Ну, до речі, певне партнерство прикривається, тобто приховане партнерство, позитивне. В даному випадку не про колаборантів мова, ні. Ну, мені натякають, не світи. Ось, бачите, удача падає по питанню. Знов таки, руна фігурує і там, і там. І в розкладі на коли звільнено, і бачите, і як звільнено. Вдало буде звільнено, якщо так сказати. Ось радість, бачите, ну якщо дослівно, дивіться, ось місцеві жителі, ось радість святкування, ось, зокрема, також, туди ж. А? Але, тим паче, бачите, Лагус перевернутий, Альгіс перевернутий. Е, про що це? Це про те, що, м- окрім того, що це партнерство, це ж певні, знаєте, ну, дари, матеріальні блага, будемо говорити. Да? Тобто, бачите, утік, якби, благ. Да? Е, ну, оце от якраз про те, що колаборанти будуть тікати, да. Окрім того, ну, мародерство, да, на, на, на прощання орки ось захочуть потягти з собою благ. Да, на жаль. І Альгіс перевернутий. Відповідно, населення буде себе, ну, трохи незахищеним почувати в процесі звільнення, скажімо так. Але загалом, загалом, бачите, все рівно захист вищих сил падає. Ну, окрім того, що інформація, певно, прикривається. Тобто, ну, ні, ні. Ну, руйнування, ну, ну оце от може, знаєте, як якісь мінімальні руйнування програти, зокрема, прильоти падали то в процесі звільнення, да? Е, тобто, ну, зокрема, там, де орки от прилетить, ну, через це буде місцевим жителям трохи нерви. Ну, а так, та ні, бойових дій в самому населеному пункті тут не видно. Ну, ось так от. Е, да. Ну, таке відео вийшло добре, зараз буду розбивати інші міста, записувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!